Тобі вже знайома ця казка. Скажи, як вона називається? Дівчинка та зайці. Пригадай, що зробила дівчинка, щоб допомогти зайцям? Вона їх зігріла, дала свій шарф, а потім збудувала хатку. Як вона влаштувала так, щоб задовольнити і лисичку, і врятувати зайців? Дівчинка нагодувала лисицю пиріжками, щоб відволікти від зайців, а зайцям збудувала хатку, яка захистила їх від лисиці. Поглянь на цю ілюстрацію. Назви, кого ти на ній бачиш. Зайчик сидить перед хаткою, в якій спить дівчинка. Зайчику холодно чи тепло? Зайчику холодно, і він гріється в кожушку. Послухай віршик до цієї ілюстрації, який називається «Нічний гість». Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі. Відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутку сумне. Каже, заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені наснилось. Що у вірші дівчинка зробила для зайчика? Дала йому батьків кожух, щоб він зігрівся. Як ти думаєш, дівчинці наснився зайчик, чи він приходив до неї на гостину? Поміркуй, а що б ти зробив для тваринок чи птахів, які зимують на дворі? Потренуйся малювати сніжинки. Візьми тонкий пензлик та намалюй лінії тоненькі та рівні. Не поспішай. Зачекай, поки фарба висохне, та додай пухнасті плями. Плями роби усім ворсом пензлика. А потім намалюй зайчика. Щоб вийшло пухнасте хутро у тваринки, слід також поставити плями усім ворсом пензлика. Домалюй пухнастий сніг на гілочках. Успіхів тобі! Чекатиму на твої роботи!